Всім привіт! Сьогодні одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Ми з вами знаходимося у місті Києві на скляному велопішохідному мості. Вчора по ЗМІ пройшла інформація про те, що тут ідуть відновлювальні роботи, міняють скляні підлогові вікна та встановлюють огорожу скляну. Це все ліквідація наслідків вибуху, який стався тут десятого жовтня, тобто місяць тому. Це вибухнула російська ракета, якою обстрілювали Київ. Вибух стався біля мосту, я вам показував наслідки цього вибуху. Зараз подивимось, як ліквідовують ці наслідки. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, долучатися до групи у Фейсбуці, підписуватись на телеграм-канал та на оновлення мого сайту Авдокушин інфо. На ньому я останніми місяцями для вас викладаю дуже багато цікавих новин з інфраструктурного життя з усієї України, які я для вас ретельно підбираю, перевіряю, доповнюю і виношу на ваш суд. Прошу дивитися. Також дуже велика подяка всім моїм глядачам, підписникам, які постійно мене підтримують на Patreon'і, через банківські картки або через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ну а ми з вами знаходимося у Києві на скляному велопішохідному мості. Дивимось. Як бачимо, через ранню годину спостерігачів від населення зараз на гірці навколо мосту майже немає. І хлопці з Київавтошляхмосту спокійнісінько роблять свою справу. Вчора вони встановили всі шістнадцять пошкоджених скляних блоків у підлогові вікна і сьогодні займаються ущільненням за допомогою герметику. Колись я вам вже показував, як це початково встановлювалося. Тобто тут для того, щоб ніякі деформації на скло не передавалися від конструкції мосту, товстий-товстий слой спеціального герметика. Після цього воно закривається такою рамкою. Ще раз нагадаю, що тут такий товстий доволі пиріг. Тут несуче скло, воно з чотирьох шарів складається, спеціально загартоване скло підвищеної удароміцності. Воно витримує тисячу двісті п'ятдесят кілограмів на метр квадратний і чотири шари по десять міліметрів. Між ними спеціальна плівка броньована. Після того, як це несуче скло вкладається, його накривають покривним склом, воно має десять міліметрів і спеціально загартоване під те, щоб менше Подряпалося, коли по ньому ходять. Також я колись розповідав вам, що несучі скла вони призначені для того, щоб тут бути вічно. Ну, вони, звісно, не знали, що будуть обстрілювати міст ракетами, але, тим не менш, вони тут мають бути. А оце покривне скло, воно мало кожний рік або кожні два роки, залежно від того, як воно буде дряпатися ногами, мінятися. Це така була задумка від архітекторів. І зараз ми бачимо, коли у нас його відкрили у дев'ятнадцятому році, і з дев'ятнадцятого року вперше, мабуть, бачимо таке прозоре скло тут. шістнадцять блоків було замінено. На жаль, не встиг я вчора показати вам, як виглядав дуже прикольний такий кран. Він, як мені сказали, на маленьких гусінях був. І за допомогою нього мінялися всі ці блоки. Тут різні є за розмірами, я вам точно не скажу, якого яка вага, але самого найменшого кілька сотень кілограмів. Пріг має завтовшки п'ять сантиметрів. Тут була трошки незрозуміла попередня інформація стосовно оцих блоків скляних огорожі. Тому я уточнюю, що вони ще не всі приїхали до Києва, тому хлопці їх не встановлювали. Але всі підлогові вікна вже зроблені. От навіть тут бачимо, яка товщина. Все прозоре, красиве. Наразі невідомо, хто буде встановлювати саме огорожу, тому що тут треба мати спеціальний допуск для висотних робіт. У Київавтошляхмосту такого допуску немає. Мабуть, будуть когось залучати, але поки що невідомо, хто це буде. І всі ці блоки, вони ще поки виготовляються. Попередня інформація була не дуже точна. Зараз спробуємо перерахувати, скільки тут не вистачає. На цьому майданчику бачимо, все завершено вже, загерметизовано, встановлені на свої місця ці обрамлення.
Я вам минулого разу показував, але давайте ще раз роздивимось зблизька на це скло. Тут є зразок його. Бачимо чотири шари по десять міліметрів і між ними плівка броньована. Так воно виглядає. І ще один сантиметр покривного. Бачимо, поки що міст не фарбували, але вже міський голова Києва Віталій Кличко сповістив, що проведене обстеження фахівцями і не виявлено жодних пошкоджень конструкції, тому міст буде незабаром відкрито, лише тільки поміняють всі скляні огорожі. Дивимось спочатку мосту, не вистачає трьох блоків, четвертий. Повертаємось до Володимирської гірки. П'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий. До речі, як бачимо, під мостом вже заасфальтували місце вибуху, епіцентру. Вирви немає, я вам вже показував, які прибрали буквально там через кілька днів після вибуху. Зараз навіть нічого не вказує на те, що тут щось вибухнуло. От я пройшов весь міст в один і в інший бік і нарахував відсутніх шістдесят блоків. Міг десь на один помилитися, але плюс-мінус шістдесят їх. Ну, можете уявити, скільки таке скло стоїть. І воно, наскільки мені відомо, виготовляється не в Києві. Це спеціальне скло, яке везуть здалеку сюди. Бачимо, хлопці доробили ще одне вікно. Нагадую, що комунальне підприємство «Київавтошляхміст», воно входить до складу комунальної корпорації «Київавтодор», і в нього на балансі перебувають майже всі мости міста Києва, крім тих, що або до Укрзалізниці належать, або до державної власності.
Отакий у нас коротенький експромт огляд вийшов. На цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, тисніть вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Також не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на оновлення мого сайту Авдокушин інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки або через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка дуже важлива, щоб я міг продовжувати займатися цією діяльністю. На цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!